Закон є закон.
У Кропивницькому центрі надання адміністративних послуг з 18 травня розпочали оновлювати військово-облікові дані. Сюди прийшов 45-річний Михайло Гребенюк. Каже, щоб не стояти у черзі у територіальному центрі комплектування.
Актуалізувати дані свої для військкомату. Сюди ближче, людей менше, зручніше.
Адміністраторка центру Анна Шевченко пояснює, які документи потрібні для оновлення військово-облікових даних.
Ми можемо тільки внести дані в реєстр і підтягуються дані по ТЦК. Нам потрібен ваш паспорт, код і телефон. На телефон буде приходити смс-повідомлення. Має сформуватися витяг, в який зазначено дані тієї людини, яка до нас звернулася, з присвоєнням ВІН-кода. Ми звірили це той код, який вклеюється зараз під час оновлення у військкоматі, а також ті дані по людині, які зареєстровані у військкоматі.
Пояснює, процедура оновлення військово-облікових даних займає до 10 хвилин.
Повістки ми не вручаємо, у нас немає таких повноважень. Єдина наша функція – це допомогти людині оновити свої дані. Вона це може зробити як через ТЦК. Аналогічні дії людина може зробити самостійно через Резерв Плюс.
Резерв Плюс – це додаток, який створило Міністерство оборони, де чоловіки від 18 до 60 років можуть оновити свої дані, які зберігатимуться у єдиному реєстрі «Оберіг».
Вікно адміністративні послуги, переходимо. Актуалізація військовозобов'язаних. Обрати.
Директор міського департаменту надання адмінпослуг Олександр Нікітенко показує, що робити людині, яка прийшла у центр і хоче оновити свої дані.
Є система керування електронною чергою. Ми спеціально оновили цю систему, де вже є окреме вікно, яке називається «Актуалізація даних військовозобов'язаних». Бере талон, чекає чергу, от його викликає адміністратор і починаємо працювати. На сьогоднішній день 14 адміністраторів.
Каже, послуга безкоштовна.
Може будь-який громадянин, навіть мешканець іншої області.
Говорить, за 2 дні дані оновили 120 людей. У Кіровоградській області можна це зробити у 48 центрах надання адмінпослуг. Якщо військовозобов'язаний не оновить дані протягом 60 днів, його притягнуть до адміністративної відповідальності. Штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Такими порушеннями, зокрема, можуть бути відмова від оновлення даних, надання неактуальних відомостей, наприклад, невідповідної адреси проживання чи контактного номеру, несвоєчасна постановка на військовий облік.
Якщо у людини не буде цих коштів, однозначно їй заблокують банківський рахунок, однозначно виконавець прийде, арештує транспортний засіб, виставить його на торги або твою частку в нерухомому майні. Тобто це просто опосередкований шлях для того, щоб все одно тебе Зробити військовозобов'язаним.
За інформацією представниці обласного територіального центру комплектування Катерини Гевель, зміни до закону про мобілізацію прокоментують за тиждень після отримання дозволу від командування сухопутних військ України. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.